Доброго дня, дітки! З вами я, Кицька Мурка. Сьогодні я вам пропоную уважно послухати історію про дятла та спробувати переказати її. Дятел. Дятел живе в лісі. Його ще називають лісовим лікарем, тому що він знаходить хворі дерева і з'їдає шкідливих комах, які в дереві. Дітки, скажіть, будь ласка, де живе дятел? В лісі. Правильно, малята. Скажіть, будь ласка, як іще інакше називають дятла? Лісовим лікарем. Правильно, дітки. Малята, а чому ж дятла називають лісовим лікарем? Тому що він лікує дерева, бо з'їдає шкідливих комах.